Кривий Ріг знову став мішенню ворожої атаки. Балістична ракета влучила в житловий будинок, зруйнувала оселі та життя людей. У Різдво, коли всі збираються родиною в очікуванні першої святої зорі, росіяни цинічно вдарили балістикою по житловому будинку в густонаселеному районі міста. Михайло, який саме гостював у батьків, опинився в епіцентрі удару.
Почув вибух, потім на мене посипались дошки, цегла та все інше. Мене прижало, але благодаря тому, що рядом був шкаф, він утримував цю скелю. Я просто так в позиції сидячи сидів. Батьки, мати була на кухні, хлинула вода, її почало, ну, вона почала захльобуватися. А батько був десь в іншій кімнаті, не знаю де. Зараз батьки в тяжкому стані в реанімації.
Одразу після прильоту на місці трагедії було розпочато аварійно-рятувальну операцію. Задіяно всі оперативні та комунальні служби. Протягом перших 1,5 години рятувальникам вдалося витягти з-під завалів 5 постраждалих. Ще одну жінку вдалося відкопати через майже 4 години. Саме її донька змогла зателефонувати на мобільний мамі, яка знаходилася під завалами. Так, голос потерпілої почули ДСНС та визначили її місце знаходження.
Кто сказал, тут слышно? Вот где-то она услышит. Она слышит вас, что вы сейчас разговариваете, она прямо у вас под ногами. Кричи, кричи. Еще. Да, мама, они тебя услышат. Все, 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 тихо, успокойся, все, не кричи. Они тебя услышали, сейчас они идут к тебе.
В будинку, куди поцілило російське залізяччя, зруйновано під'їзд з першого по четвертий поверхи. Також внаслідок ворожої атаки пошкоджені 4 багатоповерхівки, 9 магазинів, 3 заклади харчування та понад 2 десятки авто. До пошуку людей під завалами долучали не лише рятувальників, а й чотирилапих песиків – Джона, Мілку та Мілу.
Прибули три кінологічних розрахунки, три собаки, дві по живим і одна по 200. Собак ми на поводку тут пускаємо, вони обстежують територію на знак людей живих чи собака по 200.
Наразі відомо про 17 постраждалих, серед яких підлітки 14 та 16 років. В лікарнях залишаються 5 осіб. Стан трьох вкрай важкий. 43-річного Олександра Шепрута, якого дістали з-під завалів потрощеної багатоповерхівки, на жаль, врятувати не вдалося. І хоча лікарі до останнього боролися за його життя, поранення були вкрай важкі.
Загалом прибуло до лікарні 10 чоловік, із них двоє вчора пішли амбулаторно, троє виписані сьогодні, їх стан оцінюють як стабільний, легкий. Наразі в лікарні лишається п'ятеро пацієнтів, троє у важкому стані, двоє з яких знаходяться в реанімації, І двоє стабільні, у всіх мінно-вибухові травми.
Одразу після події неподалік місця влучання було розгорнуто штаб допомоги постраждалим. Городяни мали змогу отримати будівельні матеріали – ОСБ, плівку, цвяхи, рейки, шифер, а також написати заяву на матеріальну допомогу від міста.
На жаль, один чоловік загинув, але я хочу сказати, що є Бог на світі, тому що відкопали жінку, яка провела 3 години, 4 години навіть під завалами. У неї сильне здавлення внутрішніх органів, але саме головне жива і вона в сознанні. Правильно було рішення спочатку самого розбирати завали лише руками. Тобто крани працюють, коли треба там велику балку убрати, да, або там бревно, але все інше робиться руками.
В ніч з 24 на 25 грудня аварійно-рятувальні роботи на місці влучання були завершені. Надалі біля зруйнованого російською ракетою будинку працювали комунальні служби, аби якнайскоріше відновити громадський рух ділянкою та привести місто до ладу. Цей випадок є прикладом цілеспрямованих атак російських військ на цивільну інфраструктуру України. Але ми все ще тримаємось, а тому обов'язково переможемо. 27 грудня у місті оголошено днем жалоби. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Андрій Яковлєв, Перший міський.